Зараз ви почуєте оригінальний аудіозапис реальної людини і підроблений запис цим же голосом за допомогою штучного інтелекту. Ваша задача – розрізнити, де оригінал, а де клон.
Помиляйтеся, помиляйтеся сміливо. Будьте вперті. Припиніть говорити, почніть робити.
Добре, варіант. Друге.
Ідеальність огидна, людей верне від ідеальності. Це щось повністю штучне, неприродне, фальшиве і дратуюче.
Мені здається, що перше натур.
Теж мені перший більш сподобався.
Правильно, верне, а не верне.
Тоже може щось зіграти.
Я думаю, що перше це оригінал, а друге це фейк. Бо він ж неправильно ставить штучний інтелект наголос.
Клон перший, так.
Ну, послухай Олега, скажу, що <laughs> що друге це клон.
Друге клон.
Перший фейк.
Думки розділилися навпіл. А насправді другий запис згенерований.
Були праві. Добре, да. Тут, тут легше було впізнати.
О, ми вгадали? Ну, Олег, ну ви молодець, звісно.